Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки на дорозі. А це наш друг та помічник світлофор. Давайте з вами послухаємо віршик про нього. Помічник наш світлофор, три веселих кольори. І ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Загорівся зелений колір, переходить пішохід. А червоний колір світить, це сигнал, стояти слід. А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Давайте з вами сьогодні намалюємо світлофор. Які кольори є у світлофора? Перший колір червоний. Коли він загорівся, переходити дорогу не можна, треба стояти. Ми наносимо червону фарбу на кришечку та ставимо відбиток. Другий колір світлофора жовтий. Коли він загорівся, треба почекати. Так само наносимо жовту фарбу на кришечку та ставимо відбиток. І останній колір світлофора зелений. Коли він горить, можна переходити дорогу. Наносимо зелену фарбу на кришечку та ставимо відбиток. Ось такий наш друг та помічник світлофор. Будьте уважними пішоходами, малята. До побачення!